Звертаючись до вчителів у школі, ти вживаєш ім'я по батькові, як от Іван Петрович, Ганна Миколаївна. Цю форму імені називають патронімом, і вона вказує на родове походження. А якби в сімейства паралелограмів також була така традиція іменування, кілька фігур точно мали б однакове ім'я по батькові. І за мить ми з'ясуємо, що це за ім'я та чому знання про ці родинні зв'язки важливі для розв'язання задач. Прямокутник, ромб і квадрат – це окремі випадки паралелограма, тобто окремі випадки чотирикутника, протилежні сторони якого попарно паралельні. Отже, очолює це сімейство чотирикутників паралелограм, а прямокутник, ромб і квадрат можна назвати його синами. В українській мові чоловічі імена по батькові утворюються за допомогою суфікса «ович». Тож маємо таке сімейство: прямокутник паралелограмович, ромб паралелограмович і квадрат паралелограмович. Ці три фігури отримали від паралелограма всі його властивості, а додатково мають ще й суто свої особливості. Зупини відео і подумай, на які фігури вказують ці означення. Нумо звірятися. Прямокутник – це паралелограм, у якого всі кути прямі, а сусідні сторони нерівні. Ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні, а кути не прямі. Квадрат – це паралелограм, у якого всі сторони рівні і усі кути прямі. Про всі ці фігури в нас є окремі відео в цьому плейлисті. Переглянь їх, якщо потрібно розглянути якусь із них детальніше. Гайда розв'язувати задачі. І розпочнімо з голови сімейства, пана паралелограма. Маємо паралелограм АБЦП. АК – бісектриса кута А. Величина кута АКБ 25 градусів. Знайди градусну міру кута С. Згідно з означенням паралелограма, його протилежні сторони паралельні. Тож у паралелограмі АБЦП маємо паралельні сторони АП та БЦ.
Ці дві паралельні прямі разом із січною АК утворюють пару внутрішніх різносторонніх кутів КАП та АКБ. Ці кути рівні між собою за властивістю паралельних прямих. Величина кута АКБ відома з умови 25 градусів, а тому КАП також має 25 градусів. Згідно з умовою, АК є бісектрисою кута А, тобто кута БАП. А згідно з властивістю бісектриси, кути БАК та КАП рівні. Отже, градусна міра кута БАК також становить 25 градусів. Звідси маємо кут А, тобто кут БАП 50 градусів. Протилежні кути паралелограма рівні, а тому шуканий кут С або ПЦБ також має 50 градусів. Зупинімося трохи на паралелограмі. Із бісектриси його гострого кута можна вивести корисний наслідок. Кути 1 і 2 завжди рівні між собою, згідно з означенням бісектриси. Кути 2 і 3 також завжди рівні, як внутрішні різносторонні кути, утворені при перетині двох паралельних прямих АП і БЦ січною АК. А тому кути 1 і 3 також завжди рівні між собою. Зупини відео і подумай, який вид трикутника АБК. Оскільки трикутник АБК має два рівних кути, то за ознакою він є рівнобедреним з основою АК. Звідси маємо таке. Якщо в задачі є паралелограм і бісектриса гострого кута, утворений трикутник завжди є рівнобедреним. А тому відрізки АБ і БК завжди рівні між собою, як бічні сторони цього рівнобедреного трикутника. Аналогічно можна довести, що трикутник АБТ, який відсікає бісектриса тупого кута паралелограма, також рівнобедрений за ознакою. Тобто сторони АБ і АТ також рівні між собою. Маємо ще одну задачу на бісектрису, однак тепер вона стосується іншого представника сімейства паралелограмів – прямокутника. Маємо прямокутник АБЦП. Із кута С виходить бісектриса СМ, що ділить сторону АП у відношенні 2 до 3, якщо рахувати від вершини кута А.
Сума довжин двох сусідніх сторін прямокутника становить 40 см. Знайди довжини цих сторін. Зверни увагу, оскільки прямокутник є окремим випадком паралелограма, виведена раніше закономірність тут також справджується. З огляду на це розв'яжи задачу самостійно. Оскільки маємо справу з відношенням довжин сторін, вводимо коефіцієнт пропорційності х, що вимірюється в сантиметрах, як і задані сторони. Виражаємо через нього АМ 2х та МП 3х. Не забуваймо, що це в сантиметрах. Довжина АП складається із суми довжин цих відрізків, а тому АП дорівнює 2х плюс 3х, тобто 5х. Перейдімо до кутів. Міркуємо аналогічно до попередньої задачі. Доводимо рівність кутів 1 і 3, із чого випливає, що за ознакою трикутник МПЦ є рівнобедреним з основою СМ. І маємо рівні сторони МП і ПЦ як бічні сторони рівнобедреного трикутника. А тому довжина ПЦ також 3х сантиметрів. У нас є сума сусідніх сторін 40 сантиметрів. Складаємо таке рівняння. Знаходимо з нього х, що дорівнює 5, і довжина ПЦ дорівнює 3 помножити на 5, що буде 15 сантиметрів. А довжина АП 5 помножити на 5, тобто 25 сантиметрів. Зверни увагу, діагоналі ромба та квадрата є бісектрисами його кутів, а тому кожна діагональ є бісектрисою їхніх протилежних кутів. А оскільки всі сторони цих фігур рівні, то діагональ ділить ромб і квадрат на два рівних рівнобедрених трикутники. Напиши в коментарях, за якою ознакою рівності трикутників це можна підтвердити. Розгляньмо таку задачу, що стосується відразу двох представників сімейства паралелограмів – квадрата і ромба. На діагоналі АС квадрата АБЦП відкладено рівні за довжиною відрізки АК і ТЦ. Потрібно довести, що КБТП – ромб. Кілька уточнень. Ми не знаємо, якою фігурою є чотирикутник КБТП, а тому спершу потрібно довести, що він є паралелограмом, і тільки потім, що цей паралелограм є ромбом.
Спробуй виконати перший етап самостійно. Доведи, що чотирикутник КБТП – паралелограм. Нумо звірятися. У квадраті АБЦП проводимо діагональ БП. Вона перетинається з діагоналлю АЦ в точці О. Ми вже знаємо властивість діагоналей квадрата. Вони взаємно перпендикулярні, рівні та діляться точкою перетину навпіл. Відрізки АК і ТЦ рівні за умовою, а відрізки АО і ОЦ рівні як діагоналі квадрата. А тому відрізки КО і ОТ також рівні. Із цього випливає, що в чотирикутнику КБТП діагоналі КТ і БП діляться навпіл. А отже, цей чотирикутник є паралелограмом за відповідною ознакою паралелограма. Перший крок доведення виконано. Залишається довести, що цей паралелограм є ромбом. Зроби це самостійно, а потім ми знову звіримося. Відрізок КТ належить одній із діагоналей квадрата, а діагоналі квадрата взаємно перпендикулярні. Це означає, що відрізки КТ і БП також взаємно перпендикулярні. Тож паралелограм КБТП є ромбом згідно з ознакою ромба, що й потрібно було довести. Запам'ятай, прямокутник, ромб і квадрат – це окремі випадки паралелограма, а тому вони отримали від паралелограма всі його властивості і мають ще й свої окремі. Довести, що заданий чотирикутник є деяким окремим випадком паралелограма, можна так. Насамперед, довести, що чотирикутник є паралелограмом, а потім, що цей паралелограм є прямокутником, ромбом або квадратом. А які імена по батькові могли б мати інші фігури? Напиши в коментарях і підписуйся на наш канал. У нас ще багато цікавого.